Виконуємо номер 644 із підручника «Геометрія 7» та номер 46.6 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Радіус кола дорівнює 3 дециметри. Як розміщені пряма Б і коло, якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює, завдання перше, 3,7 дециметрів, друге 3 дециметри і третє 2,7 дециметрів. Приступаємо до виконання. Якщо відстань від центра кола до прямої більша за радіус, то пряма не перетинає коло. Якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює радіусу, то пряма є дотичною до кола. І якщо відстань від центра кола до прямої менше за радіус, то пряма є січною до кола. Запишемо це. Радіус у нас 3 дециметри. І порівнюємо першому завданні у нас 3,7 дециметрів. Це більше за радіус. Тому пряма не перетинає коло. У другому завданні радіус знову ж 3 дециметри, але же відстань у нас також 3 дециметри. Дорівнює радіусу, пряма є дотичною до кола. І третє завдання, радіус у нас 3 дециметри, а відстань 2,7 дециметрів менше за радіус. Тому пряма є січною до кола. Номер 644 з підручника «Геометрія 7» та номер 46.6 із підручника «Математика 7» виконано.